Привіт! Хотіла вам зробити ще один такий приклад щодо питань про майбутнє. Бачите, я зараз гуляю, іду туди в гори, в ліс, по ось такій стежці і запрошую вас прогулятися зі мною. Сподіваюся, буде добре чути. Так, чути постріли, це вже мисливці працюють. Як не дивно. Отже, я йду і розповідаю. Під час навчання роботи з маятником дівчата почали, <laughs> звичайно, задавати питання про майбутнє. І ось вирішила взяти такий приклад. Одна з них задала таке питання. Чи буде наступний навчальний рік мого сина успішний? Як ви вважаєте, чи вірне поставлене це питання? Ні, воно невірно поставлене. Чому? Термін є, та, наступний навчальний рік. Тобто термін хоча б є. А, але тут є успішний. Слово успішний, що для мами означає успішний рік. Чи це оцінювання, чи це добрий, е, як сказати правильно, чи це гарний класний керівник, чи це чудові стосунки з одногрупниками, чи це опанування нових знань, чи ще чогось, чи це добре обрана програма навчальна і ті предмети, які стануть дійсно корисними далі в процесі навчання, чи це гарно обраний заклад навчальний і тому подібне. Тобто, що ви вкладаєте в слово «успішний»? Якщо це тільки мається на увазі оцінювання, то ви ж логічно розумієте, що ваша дитина не може бути на сто відсотків успішною геть в усіх предметах. Ось у Франції, наприклад, оцінювання двадцятибальна система, так? Тобто двадцять із двадцяти по всім предметам, ну, не може бути, такого просто не існує. Ну, принаймні у Франції точно не існує, бо вони двадцятки не ставлять майже ніколи. Це для них така е, бальна система, яка ніби стимулює е, через себе якби перестрибнути і бути генієм. Це такий, е, як якийсь кубок недосяжний, до якого треба досягнути.
Отже, ви дійсно хочете дізнатися щодо успішності саме по предметам. Як правильно задати питання? Берете, наприклад, список обраних предметом, предметів, наприклад, там математика, інформатика, лінгвістика, не знаю, там програмування, українська мова, там французька мова, ще якісь предмети. Тобто набираєте цілий список тих предметів, які саме вас цікавлять, особливо, якщо є якісь проблемні предмети. Берете ваш маятник, звичайну систему у відсотках і перезадаєте ваше питання. Наскільки буде успішним наступний навчальний рік мого сина з математики? І дивитесь, на скільки відсотків він показує. Наприклад, показує на шістдесят відсотків. Тобто у вас отут вже з'являється конкретика, тобто на шістдесят відсотків з математики, тобто бал буде вище середнього, точно наступний навчальний рік вашого сина буде успішний. Але ж ви пам'ятаєте, що цей результат, він пов'язаний саме з теперішньою ситуацією. Тобто, якщо ваш син буде робити все те, що він робить зараз і що робив попередньо. Якщо, наприклад, ваш син ні з того, ні з сього літом візьме собі, наприклад, і піде на курси кращої підготовки з математики, звичайно, його бал підвищиться, і це вже буде вище, ніж шістдесят відсотків. Якщо, навпаки, не знаю, він захоче стати спортсменом і більш почне займатися спортом, фізкультурою, а математику трошки закине. Ну, тоді бал може бути трошки нижчий, ніж шістдесят відсотків. Тобто будь-яка відповідь про майбутнє, вона завжди пов'язана з вами зараз, тобто на той момент, якщо ви нічого не зміните. Якщо ж ви щось зміните, то, звичайно, відповідь зміниться. Про це треба завжди-призавжди пам'ятати. Завжди відповідь про майбутнє пов'язана з ситуацією, яка з вами відбувається саме зараз. Завжди про це пам'ятайте. Отже, якщо в вашому житті щось змінилося, перепровіряйте відповіді. І це нормально, якщо відповіді змінюються. Адже ваша ситуація, ваші думки, ваші емоції життєві, обставини, все змінюється. І отже, ваше майбутнє змінюється. Пам'ятаємо, що ліній часу, простору, виміру є багато.
Ми в будь-який момент зранку можемо прокинутися зовсім на іншій лінії часу, і в нас будуть інші варіанти майбутнього. Ми, коли дивимося майбутнє, то це лише один із варіантів, який залежить від багато чого, від багатьох чинників. Пам'ятайте, будь ласка, про це. Гарної вам роботи з маятником!